Вітання всім любителям тихого полювання та походів до лісу. Сьогодні у нас двадцять третє липня двадцять п'ятого року. Чудовий мішаний ліс. До цього було досить сухо. Останні дні були дощі місцями. Як я бачу, в цій локації теж дощики певні пройшли. Тому спробую шукати молоді гарні грибочки. Перша знахідка прямо на дорозі. Так буває. І це білий гриб звичайний. Такий маленький бутузик виріс на дорозі. Дуже радісна знахідка. Я десь п'ятнадцять днів не був у лісі, не було змоги поїхати в ці дні. І для мене цей похід – це справжня віддушина. Тому залишайтеся зі мною, будемо шукати гарні гриби. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі і вподобайки. Друзі, це якась казка. А то маленького ми знайшли на початку, потім пройшли далі. А цю місцину я дуже люблю. Ви могли бачити у попередніх відео кілька о, моїх походів теж ця локація, коли вона давала білий гриб звичайний влітку. І ось дивіться, все-таки вони знову виросли. Ціла полянка. Ось такий гарненький білий гриб звичайний. Дивіться, яка нога довга. От. Чудовий. Не забувайте ямочку прокопувати, це важливо. Ось дивіться, які маленькі поруч, теж довгоногі. Блін, це взагалі диво. Дивіться, які гарненькі. А там далі потім була така ямка, зовсім ледь її видно. Я її так трошечки відкрив для того, щоб показати гриба вам. І він повністю сидів захований. Я вам покажу зараз цей процес. От було воно отак, дивіться, взагалі просто. Тобто навіть кубки не було фактично. Я думаю, покопаюся поруч. Я трохи почав її розкривати, і він сидить під, взагалі захований. Он він. Дивіться, боком лежить. Дивіться, який гарненький. О, яке диво. І білий-білий, як альбінос. От що значить погода сприятлива. Ця локація, вона дуже для мене цінна, тому що фактично з дитинства тут буваю. І дуже багато для мене значить. О, подивіться, які класні. Три штучки в одній буквально точці. Так, чудово. Я їх підчищу зараз ніжки. Вони абсолютно чисті. Той попередній теж там хробака нема взагалі ніякого, не встигли вони попсуватися. Так, супер. І ще білі гриби знайшли. Зараз буду далі досліджувати цю місцинку. І поруч всі знайомі мені місця. Я думаю, що ми ще знайдемо щось.
Який класний похід. Підзібрав біленьких звичайних boletus edulis. І далі, думаю, зайдемо в маленьку локацію поруч. Тут маслюк буває, коли взагалі ніде нема, де має бути. І не прогадали, він тут є. Подивіться, в ямці воно сидять два. О, подивимося, маслючки ці. А ну йди сюди. О. Ось один маслючок, ось другий. Ну тут зернистоногі ростуть. А цей, цей з'їдений, цей залишаємо. Цей залишаємо, а цей забираємо. Ага, ні, цей не забираємо, теж з'їдений. Нічого, так чи інакше, знахідка, знахідка класна. Шляпка ціла, шляпку можна взяти, а тут? Ну, тут шапка гарна. Це шапки заберу, а ніжки щось точить устигло. Причому вони тільки виросли, тому що вони зовсім свіженькі. Але спідничок на ніжці я не спостерігаю. Що це значить? Це значить, що це маслюк зернистоногий або зернистий. Той, що без спідниці, той, що один з його видів. Бачите, молоденький маслюк і ніяких цих кілець на ніжці нема характерних. А це для цього виду головна ознака, нема спіднички так званої. Ну, взагалі спідничка казати неправильно, це якби типу не по-науковому, але зато зрозуміло. Так, хай ці тут полежать біля кошика, ходімо покажу, ще там полянка їх була. По прямій. Клас, всі такі гриби молоді. Ось дивіться, які гарненькі. Ну, щось з ніжками у них трошки якась біда в деяких. Ніж в кошику не можу я одночасно зрізати і показувати. Краще буду отак акуратненько їх собі діставати. Дивіться, які гарненькі маслючки. Такі дивовижні. Так, скільки штучок тут усе. Ну, ніжки тоненькі, бачите, вони лізли активно до світла, до сонечка. От. Цей, ця нога вимокша. Обріжем. чотири, все п'ятий, п'ять. Так. Тонконогі такі попалися. шість. сім зернистоногих маслючків тут і три там. Значить, десяток за, за дві хвилини. Чудово. Так, ну що, маслюки теж у нас є, значить, у нас виходить сьогодні таке видове різноманіття вже є. Клас, ходімо далі шукати. Підемо зараз в ямку ще одну, подивимося, які гриби там нас чекатимуть. Вітерець такий стоїть і парить, ще може дощик піти сьогодні. Ось іще бабка знову на дорозі. Ось.
Гарненький грибочок. Клас, так прикольно попадаються, де, де втрамбований ґрунт, де волога скопилася більше. От, де калюшки ці стоять. Ну я ж кажу, засуха була страшенна. Взагалі, навіть два тижні назад, останній раз, коли я тут був, дуже важко було щось знайти, просто пісок був і повна суша. А це грибочки будуть лізти тут. Можна буде, дай Боже, ще разок сюди проскочити, через тиждень, може, плюс-мінус, і ще можна тут назбирати грибів класних буде. От, так що сьогодні у нас що, маслюки білі, от бабка. Це вже дуже класно для липня, тим паче, що це мішаний ліс, де переважно все-таки сосна. Сосна з березами і іншими листяними. Ну, поїхали далі. Іноді, бува, люди дивляться там відео і складається таке враження, що там чувачок іде, збирає типу гриби. Все так наче легко, швидко. Насправді, друзі, пошук грибів влітку, от навіть пройшов цей дощ, скажімо, все одно гриби трудові. Отак от піти накосити не вийде грибів. От наскільки класна місцина ця, і волога є, і все. Але у грибів є ще певний, назвемо це таймінг плодоношення, періоди. От були вони тут, краснючки і бабки, поруч маслюк ще попадався. Здавалося, всі умови підходять. Але, по-перше, замало часу після дощу, має ще хоча б днів скількись пройти. От. І по-друге, сам період. Цілком можливо, що наразі їх і не має бути. От була хвиля, вони відплодоносили. І все. І ходи шукай. Звісно, знайти щось можна. Потрошку збираю. От. Але точно не десятками зараз. Отака локація. Дуже люблю ці мішані ліси саме за цю таку поєднання різних видів дерев. Береза, сосни, осики ростуть. Щось гарне завжди попадеться.
Так, любі підписники, дивіться, тут по краю, де, де дубки, береза, теж така мішана локація ця, попадаються сироїжечки. Така доволі симпатична сироїжка. Ну от, я чому радію, бо я дуже люблю, коли кілька видів є змога знайти. Тому для мене це навіть кілька там сироїжок гарних, це просто велика радість. От. Так що будуть і ці гриби сьогодні. Смажені сироїжки взагалі дивовижні. Єдине, що дуже багато видів, деякі я плюс-мінус визначаю, деякі поки не зовсім розбираюся, тому що дуже багато схожих видів. Попадаються тут отакі темно-червоні, я їх трохи так надгризаю, куштую. Чому? Бо іноді попадаються дуже з таким перцевим сильним присмаком. Ті я не беру, тому що обробити нормально їх важко. Вони можуть гірчити і бути дуже пікантними. От, а ось ці зазвичай попадаються непогані. Але все одно я їх пробую. Ну, на то вона й сироїжка, тому що якщо ви там шматочок відгризете, нічого не станеться з вами. От такі сироїжечки, так що буду теж збирати. Дивіться, друзі, я не впевнений, але судячи з цього візеруночку, кольору і масивності, дуже схожа на сироїжку лускату. Може, це дійсно вона. Якщо це сироїжка луската, то, то один з самих класних видів. Вона більш масивна, більш товстенька, пружна. Другої категорії вважається по цінності, якщо я не помиляюся, читав таку інформацію. Я її тут не знаходив ніколи до цього. Які хочу знаходив. А от е, ці, оці зеленуваті, саме лускаті, я знаходив на Вінниччині, то точно були вони. Вони такі тверді, ніжка товста. Ну, схоже, що може бути вона, бо ці цяточки на шапці характерні. Але дещо колір не зовсім такий. М- може і луската, дійсно. Напишете в коментарях, хто по сироїжкам. Може бути. Старенька, на жаль, я забрати її не зможу, але дивовижно. От. Бо якщо це вона, то, то значить вони теж тут ростуть. Тому що цей гриб вибирає, як я знаю, листяні ліси, лускаті сироїжки, там дуб, здається, бук, отакі породи дерев.
Так, а це маленький білий дубовий. Дивіться, друзі, ну можна умовно поділити на певні хвилі. От ці ліси мої улюблені, в принципі, там і перший, і другий ліс, куди я стараюся попасти, коли вибираюся. А вже, можна сказати, дві хвилі пройшло тут. Ну, бо, по суті, ще тиждень липня і вже серпень місяць, і от у нас вони десь з кінця липня і посередину серпня ця третя хвиля. А це такий маленький первісток, біленький дубовий ще попався. Таке різноманіття. Ну, знов таки, як бачимо, два види білих в одному поході, сироїжечки кілька видів, а маслючки зернистоногі. Чудово. П'ять видів грибів для липня це, це дуже пощастило. Дякую лісу. І взагалі класний похід позитивний. Пошукаю, може ще кілька дубових попадеться. О, дивіться, після малюка попався більший гриб. І дуже-дуже гарний. Ну, зараз кожен білий гриб – це особлива радість, тому що їх фактично дуже мало. Він настільки сидить, друзі, якби ви його підрізали ножем, ви б залишили, ну, пів гриба мінімум у ґрунті. Отак от акуратненько буду підкопувати, щоб його якось дістати цілим. Дуже глибоко сидить, не знаю, як дістати. Будемо діставати разом, дивіться. О! Подивіться на довжину ніжки. Це така в гриба довжина ноги. дев'яносто градусів нога, пів ноги під землею було, а пів гриба так догори. І уявіть, ви це відрізали. Це при тому, що зрізати взагалі болетові гриби, це, в принципі, ну, не сама найкраща ідея. Тому що грибниця міцелій під землею, гриб є плодовим тілом, і ви ніяким чином не нашкодите грибниці, коли грибочок акуратно дістанете. Головне ямку після себе закрити, от, щоб все зберігалося отак от по-людськи. От, і гриба нашого ніжку підчистимо зараз і заберемо. Я думаю, що він може бути цілком чистий, тому що так на дотик ніжка тверда, підріжемо і до кошика. Так от білі дубові теж сьогодні вдалося знайти. Гриба небагато, але він є. Ну що, друзі, як бачимо, можна навіть в спеку і в такий період специфічний добути хороші гриби їстівні. В даному випадку що нам попадалося? Попадалися під кінець білі гриби дубові, такі гарненькі, я вам показував.
Boletus reticulatus такі темні. От, попадалися кілька штучок на початку походу. Білий гриб звичайний, boletus edulis, ось такі гарнюні грибочки білосніжні. Теж сироїжечки різноманітні, як ми бачимо. Все ж те, що в сюжеті показував вам. От. <clears throat> Складено до кошика. Ось. А тут сироїжок півкошика, і ще таке відерце вийшло сироїжечок чудове. От, їх буде перебрано вдома, хороші відібрано і посмажено. От. Ну і білі грибочки буду дивитися, що з ними робити. Їх трохи <clears throat> більше десятка вийшло цього разу. І можна буде, можливо, баночку закрити. Ну, буде залежати від їх кондиції. Так чи інакше, чудовий врожай для липня місяця і дуже мотивуючий позитивний підхід. Не забувайте підписатися, підтримуйте вподобайкою, коментарем. Дуже всім вдячний. І успіхів вам у всьому. До наступних зустрічей. Всім бувайте!